Катерина Балабохіна – мати тримісячного хлопчика. Щодня її сину роблять масаж в Ужгородській дитячій поліклініці, що розташована на вулиці Боженка. Ходить з немовлям бабуся, а коли мама зайшла до кабінету, перше, що відчула – сморід від плісняви, каже жінка.
Я працюю і ходить моя мама, тобто бабка дитини. І вона якийсь день прийшла і розповіла мені, що коли якась злива така сама була, як сьогодні, що там дуже лється з потолків, відра стоять, каже, пліснява. Я коли зайшла в кабінет, перше, що я відчула, це великий сморід і не було свіжого повітря ніякого. Вони відкрили балкон, щоб було повітря. Потім мені мама каже, іди подивись, що там відбувається. Я пішла подивитися, ну, у мене просто очі на лоб вилізли. Ну, це просто жах, що там творилося. Це не перший день, це не тиждень цієї плісняви, це роками ця пліснява там стоїть, ну це видно.
Проблема в лікарні і справді є давно, каже керівниця закладу. Протікає саме балкон на третьому поверсі. Справа в тому, що поверхом вище немає жодного навісу. Коли падає дощ, вода там збирається, а далі просочується поверхом нижче. Встановити навіс не можна через те, що будівля історична і для зміни фасаду потрібен спеціальний дозвіл.
Відносно якогось покриття козирка, через те, що це історична спадщина, нам поки що не вдалося відвоювати або зробити якийсь козирьок. Тому йде вниз на балкон потоки води під час великого дощу. Ми зверталися у це наше комунальне будівництво ущільнити, їм не вдалося без збиття стіни, без зняття штукатурки і без капітальнішого вкладу.
Тобто коштів на це поки що не передбачено?
Ні, немає, не передбачено, не закладено в бюджеті закладу.
Нещодавно у будівлі робили ремонт. У всіх кабінетах поставили ламінат, побілили стіни та поміняли батареї та вікна, каже медсестра Олена Мушак. Проблема є тільки на балконі третього поверху.
А на другому поверсі не протікає тільки тому, що є руки, є санітарки, молодші медсестри, є медсестрички, є лікарі, які допомагають, які беруть оці відра. І коли велика злива, ми це все збираємо, змиваємо, струшуємо, щоб не було на другому і на першому поверсі отакої проблеми. От і вся проблема в тому, що інакше бути не може.
Щодо претензій мами Катерини, керівниця закладу визнає, що проблеми з балконом є. Він потребує ремонту. Втім, запевняє, що в самому кабінеті, де роблять масаж немовлятам, чисто та сухо.
То технічне приміщення, балкон технічний, там не проводяться процедури, ні ЛФК, ні масаж. Да, він потребує ремонту. Приватні майстри приходили і оговорювали там предметно, непредметно суми, котрі є відносно невеликими. Укріпити балкон, зняти штукатурку, зробити гідроізоляцію, можливо, поміняти плитку.
В міській раді коментувати ситуацію відмовилися, але телефоном повідомили, що готують проектно-кошторисну документацію для проведення ремонту приміщень. А от щодо дозволу на встановлення навісу відповіді не надали. Так само не готові назвати суму, яку необхідно виділити з бюджету для приведення до ладу цих приміщень. Як довго триватиме паперова тяганина та чи буде відремонтований балкон бодай до осені, невідомо.